Ой, зараз по картах я бачу дуже гарні новини для нас, українців. Тобто ми почуємо ще про руйнування в Рашці, про руйнування, знищення їхніх ресурсів, через які вони нищать Україну. Ти знаєш, Альон, дуже би хотілося побачити руйнування Москви. І я його бачу, але воно чомусь постійно відтягується. І зараз теж я бачу відтягнення на 3-4 тижні цих ударів. Але все ж таки вони будуть. Дивися, домовленостей я не бачу. Про це нам каже п'ятірка пентаклів і трійка пентаклів. Це точно. Намір повалити Рашку Америкою я бачу. Але повалити її таким хитрим шляхом. Я не бачу насправді там підтримки. От повірте, там немає підтримки, тому що якби була підтримка, нам би перестали давати зброю, нам би перестали давати, підтримувати нас. Ми цього не бачимо, тому що тут по королеві Пентаклів чітко йде ресурс. Для нас допомога в ресурсі. Але, як от говориться, є три країни, які найбільші конкуренти: Америка, Росія і Китай. І зараз Америка нашими руками все ж таки намагається знищити Росію. І повірте, з часом, я думаю, що наприкінці зими ми побачимо, все те випливе, ми всі побачимо ці таємні їхні ходи, коли вони наче в стороні. Тому що, ти знаєш, люди дивляться новини, я сама дивлюсь новини, це можна з глузду з'їхати, дивившись ці новини.
Мгм.
І потім ти мало дивишся того, що новини, ну як так, ви підтримуєте вбивство, ви підтримуєте війну, коли там на Дніпро полетіло, на Харків полетіло, на Одесу полетіло, на Запоріжжя полетіло. Фронт наближається, але тут є хитрий план, повірте мені. І він веде нас все ж таки до перемоги. Не так багато часу, не роки лишилися, буквально 1-2 місяці, і ми побачимо в цьому результати. Повірте, я знаю, що люди зараз в дуже великій зневірі, в дуже такому мінусі емоційному. Але потрібно триматися. Дуже важко, період такий, ще, знаєш, осінь, саме така, до зими не перейшло. Але ж те, що зараз відбувається, воно приведе нас до перемоги. Не до перемир'я, не до мирних договорів, повірте мені, до перемоги. До перемоги неочікуваної, тому що в жодних якихось нормах чи правилах, ось такої, як раніше там була перемога, зайшли, прапор повісили, так, поставили прапор, є перемога.
Мгм. Поставили прапор.
Такого я не бачу. Тут буде неочікувано для всіх. І я про це кажу уже ну, от майже рік про це говорю, тому що мені це показує. Але я бачу, Що справді, от повірте, наступна весна, вона буде під мирним небом. Так, дивись, Альон, ми ніколи не повернемося до того устрою. Знаєш, так дивишся інколи серіали якісь такі, знаєш, старі там, 10-й рік, там, 12-й рік.
Мгм.
Як мирно було, як добре було, Херсон, Донецьк, Луганськ, наші міста. І хочеться до того повернутися, такого вже не буде. Ми будемо мілітаризовані, у нас буде багато зброї, у нас буде багато військових союзів, і ворог ніколи не зможе піти на нас повторно. Він має знати, що в нас є захист. Дивіться, що вони потребують, щоб ми зменшили армію, зменшили зброю. Тобто, окей, ми зменшимо армію, зменшимо зброю, а потім буде що?
Мгм.
Ви знову через рік прийдете і будете нас вбивати? Будете гвалтувати? Будете розстрілювати? Які жахливі звірства творилися. Коли, дивись, Альона, час штучного інтелекту, час технологій, коли ми можемо все робити за допомогою технологій. І тут якась війна, тут якісь буряти приходять і гвалтують наших дітей, вбивають наших жінок, наших чоловіків. Це не є норма. Дивіться, що я бачу. Дійсно, бачимо, тільки відновилися, були відключення аварійні, так? Тільки відновилися, тільки увійшли в якісь такі стабільні більш-менш графіки, вони знову влупили.
Мгм. Нові удари.
І так, як я казала, знову по п'ятій ТЕЦ. Тут біля мене в центрі. Без світла ми знову, без води, без опалення. Відновили це за 2 дні буквально, тому що сьогодні з'явилося тепло, майже цілий день є світло, є гаряча вода. Але відновлюватися то ми будемо. Але і бити вони будуть, розумієте? Тобто скільки нам ще сидіти, скільки нам ще це терпіти? Тому що ми тільки відновлюємося, по дьяволу вони знову вдаряють. Але я хочу заспокоїти українців. Я не бачу, що ми замерзнемо, я не бачу, що ми прямо критично будемо сидіти без світла. Так, справляємося, так важко. Але подумайте, якби от реально ми не справлялися, і після цих ударів, які зазнала наша енергетика, ми би просто не те, що 12 годин би сиділи, ми, напевно, би сиділи 24 на 7 без світла. Але бачимо, що можемо справлятися. <clears throat> Тут проблема не в тому, що ми будемо справлятися. Проблема в тому, що рашка продовжуватиме бити. Ти знаєш, що тут мені йде король жезлів, тобто стабілізація, тобто ми маємо і захист, тобто ми маємо і своє озброєння, і виробництво, налагодження цих сфер усіх. І зараз дуже доцільна така, знаєш, прислів'я доцільне, хочеш миру, готуйся до війни, і воно підходить для нас якнайбільше, тому що присутність цього ресурсу Дивись, перекривається картою помірності.
Мгм.
Тобто, маючи ці всі ресурси, ми зможемо досягнути все ж таки миру і все ж таки перемоги. І тут іде, що це вже дуже скоро, тому що іде карта дурня. Карта дурня – це іде обнулення. І повірте мені, пісенька ворога вже наближається до кінця. Тому що я запитую, як це для нас карта Сонця і карта зірки. Це таки найкраща комбінація, яка взагалі може бути в колоді по досягненню цілей. Але все ж таки напруження ще буде, удари ще будуть. І на фронті ще теж нам прийдеться поборотися, щоб відігнати вражину куди? На болота. Ні. Завершення війни відбудеться не через мирні переговори, не через мирний договір. Я не бачу, щоб він був прийнятий. Завершення процесу я бачу, але не через мирні переговори, не через договори. Ну, Альон, вже не один раз говорили про те, що не можна домовлятися з терористом. Не можна, тому що терористи ніколи не виконують от своїх зобов'язань. І це ми бачимо, на жаль, із Росією. І те їм не так, те їм не так, те не так, а їм все буде не так, тому що їм так тільки це вбивати, руйнувати, нищити. На жаль. Ви знаєте, я зараз бачу втрату підтримки у ворога його партнерів, партнерського ресурсу. Але ворог всі свої ресурси, які є у нього, внутрішні ресурси, все ж таки зараз накопичує для того, щоб бити і бити. Бачимо по карті туз мечів. Буде ще багато дуже провокацій зараз, багато викриттів різних. Ворог, це я бачу по дьяволу, по страшному суду. От ніяк ворог не заспокоюється. І це видно. І той ресурс, який зараз ворог накопичив, це суто його власний внутрішній ресурс. Допомоги десь партнерської я не бачу. Але ворог, і ми з тобою про це говорили, знаєш, останню копійку забере у пенсіонера із якогось іншого напрямку, за що можна було б зробити, наприклад, з тими ж дорогами, допомогти таким незабезпеченим верствам населення. Ні, цього не буде. Тільки війна, тільки вбивство, і це в них в крові. І ти знаєш, я нещодавно мені трапився один там відеоролик в якійсь соцмережі, де сидить там жіночка, ну, не знаю, таке враження, що одяг у неї там 50-х, 60-х років минулого століття.
І вона настільки впевнена і каже: мы же их освобождаем, мы готовы все отдать, без денег сидеть, только бы освободить наших братьев. Тобто вони щиро в це вірять, вони щиро це підтримують. І вони думають, що вони реально роблять благу справу, що вони звільняють нас. Ну, виходить, нас від нас же ж самих живуть в повній ілюзії. І зміни там я не бачу. Переналаштування, усвідомлення там я не бачу. Ви знаєте, що я бачу? Що по п'ятірці пентаклів, тобто нам не нададуть того ресурсу, якого ми потребуємо для ураження ворога. Але по карті сила я бачу, що в нас є вже власний накопичений ресурс. Тобто нам потрібен тільки дозвіл по справедливості, по карті справедливості. Дивимося. Він буде. І я впевнена, що все ж таки до Нового року ми почуємо гарні новини з боліт про ураження, про знищення цілей. Дуже гарні новини будемо бачити, але нам потрібен дозвіл, якого ми чекаємо і якого ми дочекаємося. У нас є чим бити, повірте. Карта дурня. Що вона означає у нас в цьому розкладі? В цьому розкладі карта дурня означає, що не дивлячись на відсутність ресурсу по дев'ятці пентаклів, тобто дійсно вони зараз теж уже виснажені, вони не мають того ресурсу, тому що якби вони його мали, повірте, вони би били по Україні чи не щодня. Вони цього не роблять не через те, що вони добрі, такі хороші, пухнасті, а через те, що в них немає ресурсу. Але, ви знаєте, вони не полагодять дороги, вони заберуть останній ресурс в пенсіонерів, але будуть, на жаль, продовжувати війну по королю мечів. Тільки силою ми зможемо зупинити ворога, і, повірте, дуже швидко по колісниці ми його зупинимо. По башті я це бачу, і по силі, знову іде карта сили, але карта сили іде з нашої сторони. Тобто в нас є ресурс, є чим бити. Нам потрібна тільки згода, нам потрібен тільки дозвіл. І я бачу, що зараз протягом 3 тижнів мені йде з 7 по 10 число грудня. На жаль, буде трагедія, яка змусить, на жаль, змусить надати нам цей дозвіл. Страшна трагедія, яку бачила не лише я, бачили і інші майстри. Вона відтягувалася в часі, але вона, на жаль, неминуча.
Всі кажуть, де буде ця трагедія? Можливо, це країни Європи десь залетить, можливо, це, ну, в рашистів. Ні. На жаль, вона буде на території України, і вона буде страшна. Вона забере, на жаль, багато життів, але дасть змогу все ж таки зупинити оцю кроваву війну.
Можливо, ти намагалася подивитися детальніше, хоча б якісь уточнення щодо цієї трагедії, що це може бути, в якому регіоні це може бути.
Київ, це однозначно Київ. Місця скупчення людей, не житлові будинки. Тобто це або торговий центр, або тут іде місце, знаєте, де люди відпочивають. Боже, знову карта смерті йде. Це може бути якась релігійна установа. Я вже давно бачила удар по релігійній установі. Мені йде блакитний колір, тобто або Михайлівський Золотоверхий, або Софіївський собор. На жаль, бачу я там удар, бачу руйнування, бачу жертви, але це дозволить все ж таки нам якось зупинити ворога. Ти знаєш, Альона, я дивлюся і я бачу таку картину, коли, от ти бачиш, коли залітає десь на територію європейських країн якісь чи дрони, чи шахеди.
Так.
Вони, раніше ми думали, що вони не реагують, тому що їм байдуже на нас. Ні, вони навіть не реагують, коли залітає до них. А чому? Страх. Вони бояться.
Та, знаєш, зараз дуже багато в голові слів, але, на превеликий жаль, ні до чого вони не призведуть. Як би ми не обурювалися, скільки б всього ми не говорили.
На жаль, Альона, ну це неминуче, розумієш?
Давай
Тому що тільки так зупинити ворога. Я не бачу, от скільки ми вже надіємося на ті мирні переговори, на мирні договори, на ті зустрічі вже майже рік, а воно не дає ніякого результату. Тому що ворога треба бити, ворога треба знищувати, показати, що ми озброєні до зубів, що до нас не можна заходити, на нас не можна нападати. І, як вони кажуть, освобождать нас теж не треба.
Складно, знаєш, зараз якось опанувати себе, ти розумієш, що чекає на Україну і якою ціною буде прийнято це рішення про завершення. Це жахливо, але, на превеликий жаль, зараз вплинути на це не можемо. Єдине, що максимально тримайтесь подалі від описаних місць, повідомте своїх близьких, друзів, читайте молитви, звертайтеся до кого, хто там до роду, хто до Бога. Будь ласка, робіть все можливе, щоб якось себе...
Ти знаєш, Альона, що вони зараз роблять? І ми це говорили з тобою в минулому ефірі, що вони взяли таку тактику, що починають бити вночі і продовжують вдень.
День.
Ми це бачимо по останній, на жаль, атаці на місто Київ, на столицю, що вони почали о 2:00 ночі, потім стихли і продовжили о 7:00 ранку.
Мгм.
Це було гучно, це було страшно, слава нашим силам ППО, вони збивали, вони справлялися. Але уявіть, якби у нас цього не було, вони би просто нас стерли би із лиця землі. І навіть, як то кажуть, не поперхнулися, тому що їм це в кайф. І ти знаєш, мене дуже дивує, коли люди кажуть, ми через декілька років все забудеться, і ми знову будемо братами. Не будемо. Це не забудеться, я не знаю, це не один рік і не принаймні 100 років треба, щоб це забулося, але воно не забудеться, тому що біль, шрами, рубці лишаються в серці людей. В кожного з нас, тому що, ти знаєш, коли починалася війна, якийсь військовий експерт сказав, що, на жаль, війна торкнеться кожного дому, кожного будинку, так чи інакше. Для мене ці слова такі якісь звучали фантастичні. Ну не може такого бути, ну скоро все закінчиться, ну якось переможемо, якось завершимо. Але от майже 4 роки, і ми бачимо, що дійсно в кожен дім прийшла війна. В кожен дім прийшла біда, прийшло горе, чи то так, чи інакше, чи втратою близьких, чи підтримкою фронту, тому що ми всі підтримуємо так, як можемо. Але вона торкнулася всіх нас, на жаль.